Прилуки тепловодопостачання, комунальне підприємство «Монополіст з подачі тепла та води», управителі будинків, комунальні підприємства «Житлобуд», «Послуга» в активній фазі підготовки до осінньо-зимового періоду.
З метою забезпечення своєчасної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та закладів бюджетної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років підготовлено розпорядження міським головою від 9 червня 2023 року номер 111-р про підготовку об'єктів підприємств, надавачів житлово-комунальних послуг та закладів бюджетної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років. Вказаним розпорядженням затверджено план підготовки об'єктів підприємств, надавачів житлово-комунальних послуг та закладів бюджетної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період.
Про рівень підготовки комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період на апаратній нараді міського голови звітував профільний заступник Володимир Мазуренко. З 325 багатоповерхівок у місті 122 на утриманні Прилуки житлобуду. 72 будинки на єдиному тарифі, вони також обслуговуються житлобудом.
У житловому фонді, який перебуває на обслуговуванні в управлінні, вже підготовлено 71% ремонту покрівель, 51% внутрішньобудинкових систем постачання теплової енергії та гарячої води, 40% забезпечено промивку внутрішніх будинкових систем постачання теплової енергії, 54% систем холодного водопостачання, 49% внутрішньобудинкових систем електропостачання. Фактично підготовлено до осінньо-зимового періоду 44% будинків. На виконання ремонтних робіт у житловому фонді використано близько 4 мільйонів 637 тисяч 600 гривень.
На об'єктах теплопостачання на сьогодні виконано робіт на більш як 1 мільйон 300 тисяч гривень, водопостачання на майже 4 мільйони.
Підготовлено 28 котелень з 56, що становить 50%. Замінено 586 метрів теплових мереж. Вартість цих робіт складає 172 тисячі 700 гривень. Встановлено 12 теплових лічильників на суму 262 тисячі 200 гривень. Виконані гідравлічні випробування мереж теплопостачання 52,49 кілометрів. Виявлено 11 поривів. Повірку та технічне обслуговування теплових лічильників в кількості 32 штуки на суму 193 тисячі 200 гривень.
Комунальне підприємство «Послуга» на сьогодні запасається піщано-сольовою сумішшю та готує спецтехніку до роботи в осінньо-зимовий період. Проінформував Володимир Мазуренко і про роботу управління житлово-комунального господарства. Після погодження парламентарями на сесії 16 міських цільових програм вже 10 липня виставлено на тендер ряд робіт з благоустрою міста.
Послуги з прибирання, технічного обслуговування систем освітлення вулиць, видалення аварійних сухостійних дерев, косіння трави, малярних робіт, облаштування автобусних зупинок. Термін проведення тендерних процедур – 14 календарних днів. Піднімали на апаратній нараді питання з проведення ямкового ремонту на вулично-шляховій мережі міста. Робити ремонт вкрай важливо. На 41-й позачерговій сесії депутати питання про фінансування ямкового ремонту відправили на доопрацювання.
Це ваше питання, вам треба підніматися і говорити на сесіях і на комісіях.
Піднімаю.
Треба підніматися і говорити.
Піднімаю.
І якщо не дали голосів на ямковий ремонт, значить, ми десь не допрацювали.
Піднімаю.
Значить, або ми попрацювали, а не зуміли доказати. Треба доказувати, що ви робіть відеофіксацію. От у цьому році, як дасть Бог, так і проголосують, робіть відеофіксацію по кожній вулиці, по кожній ямці, і на наступний рік показуйте, утрималася ямка чи не утрималася. Це буде краще. Ну, така на сьогодні така ситуація.
На апаратній нараді міський голова Ольга Попенко дає доручення в найшвидший термін відновити процедуру розмітки на дорожньому полотні, яке не потребує реконструкції.
Розмітку можна носити, Київська вулиця, вона без ремонту практично немає, біля шкіл немає.
Ні, дивіться, Ольга Михайловна. Ну,
По Котляревську, там, де новий встановили світлофор, там же проблем немає. Сьогодні йдете в тендер. І той, хто визначиться, стане переможцем, сьогодні більшу половину перехресть, на більшій половині перехресть можна робити розмітку. Там, де нові встановили, там нема взагалі проблем. Але розмітки там немає і сліду 1 сантиметра. Тому сьогодні йдете в тендер.
В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко наголосила на активізації робіт встановлення теплових лічильників в закладах освіти, медицини. Нагадаємо, з міського бюджету виділено 1 мільйон 865 тисяч гривень. Встановленням лічильників займатиметься комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Підготовка до осінньо-зимового періоду, робота комунальних підприємств щодня на контролі профільного заступника Володимира Мазуренка. Аби Прилуки гідно розпочали опалювальний сезон, міський голова Ольга Попенко вимагає чіткої, злагодженої роботи відповідальних осіб з періодичною звітністю про виконання того чи іншого напрямку діяльності комунальних служб.